На заводі «Лотівка-Еліт» насіння пшениці проходить повний цикл доробки – від первинного очищення до протруювання і фасування. Все відбувається на сучасному обладнанні з автоматизованим контролем кожного етапу. Завдяки цьому вдається досягти стабільної якості та високої схожості насіння.
Ми можемо очистити насіння до чистоти дев'яносто дев'ять і п'ять, дев'яносто дев'ять і вісім, внести відповідну норму протравника і відповідно отримати в кінці результат.
Передпосівна підготовка зерна на заводі – це запорука майбутнього врожаю. Якісне очищення та калібрування дозволяють відібрати лише найкраще зерно, що дає міцні сходи і забезпечує рівномірність посівів. Такий підхід дає аграріям впевненість у результаті навіть за складних погодних умов.
Основні труднощі пов'язані із кліматичними умовами. Так, наприклад, компанія по збору насіння протермінувалась на, умовно кажучи, десять діб, що позначилось загалом на загальний період підготовки насіння, то що в нас в цьому році суттєво збільшились об'єми пшениці, яку ми готуємо для всіх кластерів агрохолдингу, але разом з тим посівна кампанія фактично не, не змінювалася і стартувала десятого вересня, тому ми мали незначний час підготувати значний об'єм, але ми, в принципі, в дані графіки, в дані терміни повністю вклались.
Попри виклики дві тисячі двадцять п'ятого року, підприємство продовжує стабільно працювати та розвиватися. Завдяки досвідченим фахівцям і постійному вдосконаленню технологій, завод нарощує потужності і залучає нових партнерів. Свої послуги він пропонує не лише господарствам «Епіцентр Агро», а й іншим агровиробникам регіону.
У нас два великих контрагенти, яким, в принципі, ми надаємо послуги, це ка ве ес «Україна», які в цьому році порядка двох тисяч тонн нам завезли гібридного жита, в принципі, яке ми успішно встигли підготувати до посівної кампанії. Також у нас, ми надаємо послуги для групи компанії «Агропросперіс» по доробці сої і зернових.
У планах «Лотівки Еліт» подальша модернізація виробництва. Уже готується до запуску нова сушарка, яка дозволить ефективніше працювати з вологим зерном і розширити сезон доробки.
Дана сушарка зможе готувати насіння, сушити насіння порядка двадцяти тонн на годину, забезпечуючи оптимальний температурний режим, що в даному, в даному регіоні дуже тяжко Дотриматись, то що мало насінневих заводів має таку можливість, так як вона, в принципі, в попередні роки не стільки була затребувана і не стільки було, ну, проблемних питань, пов'язаних із, скажімо так, з високою вологістю насінневого матеріалу при, при його зборі.
Це черговий крок до підвищення якості насіння та зміцнення позицій заводу серед лідерів галузі. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».